Цієї ночі атакували Україну по всій, власне, протяжності географічній нашої держави, і летіли вони на захід, причому доволі цілеспрямовано на захід летіли. Ми ще не маємо підсумкового звіту, звичайно, від повітряних сил на цю секунду стосовно того, скільки було шахедів, скільки вдалося знищити, збити і так далі. Я просто нагадаю, що минулої доби усі понад 40 шахедів, які росіяни запустили по Україні, вдалося знищити повністю до одного, до останнього шахеда усі були збиті. Цієї ночі, очевидно, атака була теж доволі таки значною. І от ці шахеди, дрони камікадзе російські долетіли аж до Львівщини. Ми принаймні і маємо повідомлення з Рівненської області, що там збивали шахеди, одну повітряну ціль було знищено. І теж на заході України, на Львівщині, подібний інцидент було зафіксовано поблизу містечка Куликів за 20 кілометрів від Львова. Ось у нас є інформація, власне, від Рівненської ОВА про те, що сили ППО там працювали, повідомив начальник ОВА Олександр Коваль. Збито повітряну ворожу ціль. Люди не постраждали, ушкоджень інфраструктури зафіксовано не було. І подякував військовим за роботу очільник області. На Львівщині подібна ситуація, але там є пошкодження будівлі колишнього колгоспу на території області. Максим Козицький, голова Львівської ОВА, написав про те, що от близько 4-ї ночі ця загроза виникла на Львівщині. Сили протиповітряної оборони повітряного командування «Захід» знищили ударний ворожий безпілотник. О 4:30 виникла пожежа в одному із сіл області. Загорілося приміщення колишнього колективного господарства. Займання оперативно загасили вогнеборці, залучали 20 пожежників, 4 одиниці техніки, пошкоджено транспорт, 3 автомобілі, 1 вантажний, 2 легкових, і в житлових будинках неподалік вибиті вікна. Але найважливіше, за даними на ранок, на 7 ранку, жертв і постраждалих не було. Ось, власне, ми бачимо вже від ДСНСників повідомлення, фотографії, знімки от із місця падіння цього безпілотника. І видно, що це містечко Куликів на Львівщині. От така будівля двоповерхова, власне, була уражена шахедом. Бачимо, що доволі такі значні руйнування. Тут складно сказати, уламки, пряме влучання. Ну, от офіційна версія твердить, що це були уламки шахеда. І бачимо на місці теж рятувальників, пожежників, які загасили пожежу. Люди, як вже було сказано, не постраждали. Що там було ціллю росіян, складно сказати. От на Львівщині, ймовірно, атакують от різноманітні такі господарські споруди, Споруди тих же колгоспів, вони доволі такі значні за масштабами. Може, в росіян є там якісь свої припущення, підозри, що там могло щось знаходитися. Так? А зрештою, якщо був підбитий там шахед, то, можливо, власне, і випадково він там упав. Отже, така ситуація в нас на Львівщині. От єдиний наразі інцидент зафіксований із пошкодженням якогось майна, якоїсь будівлі російським шахедом-дроном. Будемо чекати вже на зведену інформацію наших військових повітряних сил стосовно цього нальоту шахедів. І бачимо, що і загрози ракетні були зафіксовані цієї ночі, от якраз стосовно України. Крім того, у нас, звичайно, що увага прикута до Сум і до Сумщини у ці дні. По-перше, Суми взагалі за останні декілька діб цього тижня росіяни системно і щоденно атакують кабами, закидують буквально цими бомбами і б'ють по об'єктах енергетики, енергетичної інфраструктури. Місто Суми переживає в ці дні значні перебої з електроенергією, і це позначилося на різних інфраструктурних об'єктах і системах, і на водопостачанні в тому числі. Ну, а ще вчора, як ми знаємо, росіяни кинули керовану авіабомбу на будинок літніх людей у Сумах, і там були і поранені, і, на жаль, загинула жінка 70-річна. Доволі такий великий заклад, де понад 200 людей похилого віку проживали. 221 людина похилого віку, за словами обласної військової адміністрації Сумщини, перебували от на території цього об'єкту геріатричного пансіонату, який росіяни вирішили бомбардувати кабами. І от внаслідок вчора цієї атаки, удару бомби, це сталося близько 16-ї години дня, значна кількість людей була поранена. Це от наразі йде мова про 13 постраждалих, поранених. І є летальний випадок, зафіксований у лікарні, померла важко поранена жінка, яка проживала у цьому пансіонаті. Взагалі, оці кадри російського звірства вчора широко розлетілися у різних медіа, в тому числі світових, коли просто літніх людей, які часто і ходити не можуть, і пересуватися не можуть нормально, їх виносили на ношах на відкрите повітря, на подвір'я, аби врятувати їх від російського удару, від можливого обвалу будівлі, надати їм першу медичну допомогу. Це все страхітливе обличчя російського терору, російської злочинної такої атаки по Україні. Бачимо, б'ють і по дитячих лікарнях, і по будинках похилих, проживання людей похилого віку. Росіяни абсолютно намагаючись уразити, скажімо так, дійсно найчутливіші, найвразливіші от об'єкти, місця в Україні, діти, старші люди, що може, здавалося, бути і гірше, більш варварське. От росіяни обирають саме такий підхід, саме таку, що називається, стратегію жахливу і злочинну. І тут вже, скажімо так, жодні відмовки, відмазки, що називається, російської пропаганди не працюють. Невже не було зрозуміло, не було видно, що там літні люди проживають, про який військовий об'єкт може взагалі йтися в принципі абсолютно. Тобто це, очевидно, була свідома атака російської авіації бомбою керованою. Росіяни ж хваляться, що ці бомби надзвичайно точно лягають. От вони точно вдарили по геріатричному пансіонату якраз у Сумах. Тим часом поруч із Сумщиною, ми пам'ятаємо, що розвивається операція наша військова у Курській області на території Росії. Там українські війська за останні дні, скажімо так, і тижні ще вводили додаткові підрозділи, резерви у Глушківський район Курської області для того, аби розтягнути російські, скажімо так, спроби контратакувати на Курщині, російські підрозділи на різні напрямки для того, аби завдати флангового удару цим російським підрозділам і ускладнити ситуацію для росіян безпосередньо на південь від ріки Сейм у Курській області. Це змушує росіян так само перекидати додаткові свої резерви на Курщину, що є одною із основних цілей взагалі цієї операції – змусити Росію, їхнє командування забрати частину військ із території України, чи то з Харківщини, чи то бажано, звичайно, пріоритетно з Донеччини, де Росія зараз найактивніше намагається наступати. І от президент Зеленський у своєму зверненні якраз говорив про Курщину у цьому контексті, якраз згадуючи про те, що за останній час, як доповідає українська розвідка, ще більше збільшилась присутність російських, скажімо так, військ на Курщині саме. І це вважається фактично досягненням, принаймні суттєвим досягненням нашої цілі, однієї з мети, завдання проведення цієї операції в Курській області. Близько 40 тисяч росіян, російських військових уже присутні на Курщині. Росія продовжує їх туди перекидати. Можемо послухати пряму мову президента на цю тему.
Операція в Курській області. На цей напрямок вже вдалося відволікти близько 40 тисяч російських військових. Тривають наші активні дії. Є і поповнення обмінного фонду для нас, для України. І все це важливі речі, які впливають на загальну ситуацію у війні. Я дякую всім нашим бойовим бригадам, кожному солдату, сержанту, кожному командиру за хоробрість.
Ну і також президент Зеленський згадав і про Донеччину, про фронт на Донеччині у цьому зверненні. Зокрема, повідомив, що зараз силам оборони вдалося зменшити штурмовий потенціал окупантів на Донеччині, хоча ситуація там залишається вкрай складною і важкі бої щоденно тривають на Курахівському і на Покровському напрямках. Я би ще додав і Вугледарський напрямок до цього, це теж Донеччина, і там біля Водяного дуже-дуже активні бої з постійними накатами, штурмами окупантів. Ситуація, скажімо так, змінюється в негативному напрямку для нас, перш за все, в напрямку якраз біля Селидового, Українська, це на південь від Торецького виступу, де, перепрошую, Покровського виступу, де ворог до Покровська намагається наблизитися. От Deep State повідомляє проєкт, що за минулу добу ворог просунувся біля Галицинівки, це якраз Покровський напрямок, район Селидового, Українська, Невельського виступу, де українські військові продовжують стримувати ворога. Ну і бачимо, що на Торецькому теж напрямку є певне просування ворога у Торецьку і біля Нью-Йорка, де раніше ситуацію дещо стабілізувала поява підрозділів Азова, було проведено там контрнаступальну операцію, ворога відкинуто. Зараз бачимо, що росіяни до активних штурмів там теж повернулися. Тому на Донеччині справді ситуація доволі таки складна. Ми не бачимо якихось зараз кілометрових, скажімо так, рухів, проривів з боку ворога, як це, на жаль, ми спостерігали ще приблизно місяць тому. Зараз уповільнилося це вороже просування, тобто його уповільнили наші сили оборони і намагаються ситуацію зараз вирівняти там, але все ж таки співвідношення резервів і сил, які там задіяні, наразі на користь росіян ми спостерігаємо. Ну і що цікаво, що окрім Курщини, росіяни готуються до можливих боїв і на території Білгородської області. Принаймні про це свідчить системне мінування інфраструктурних об'єктів, зокрема дамб на території Білгородщини. От речник ОТУ Харків, полковник Віталій Саранцев, вчора повідомив про те, що наша розвідка доповідає про мінування дамб у Білгородській області з боку росіян. І це можна розцінити як таку собі закладку на майбутнє. Якщо, наприклад, ситуація різко зміниться, то росіянам доведеться підривати ці дамби, аби загальмувати просування українських сил оборони. Або можна припустити і те, що Росія готує певні провокації на Білгородщині для того, аби спричинити певні техногенні надзвичайні ситуації, катастрофи такого локального масштабу, підірвати гідротехнічні споруди і звинуватити Україну от у таких злочинних діях. Все це цілком вкладається у логіку дій російських окупантів На українській землі. І бачимо, що в принципі так само вони діють і на територіях, які належать так званій Російській Федерації. На Курщині бомбардують кабами своє ж населення. В Білгородській області готові підривати дамби для того, аби спричинити локальні підтоплення. Стосовно ситуації на болотах, є у нас також новини з Підмосков'я. Там горить один із найбільших складів цього регіону, 5 тисяч метрів квадратних охопив вогонь. І от так повідомляє принаймні Міністерство з надзвичайних ситуацій Росії. Задіяно дуже багато техніки для гасіння цього складу. Все це відбувається в селі Апарінки. І ну, наразі немає підстав вважати, що це якась атака відбулася із повітря, або що, тому що цей склад не належить до воєнних об'єктів, там якась текстильна продукція зберігається, ковдри, матраци, тощо загорілося. Ну, на Росії ні дня без пожежі. Якщо якась доба без пожежі масштабної на Росії відбувається, то це вже дивина якась <laughs> абсолютно. День, що називається, минув марно. Ну і продовжують горіти. Це якраз ми склад бачимо, який на Підмосков'ї палає. Палає ефектно, звичайно. От і хочеться, аби таких кадрів з Росії з'являлося все більше, незалежно від причини загорянь, звичайно. От, і також продовжує горіти вже якраз завдяки атаці українських безпілотників, дронів. Уже третю добу склад з боєприпасами в російському Торопці у Тверській області. Там на супутникових знімках, які опубліковані були Радіо Свобода проектом «Схеми», ну і взагалі максарівські знімки гуляли доволі активно вчора у мережах в західних медіа. Видно, що ці склади суттєво зачепила атака українських безпілотників, дронів. Фактично вогнем було охоплено чи не всю територію цього об'єкту, однак деякі бачимо вже зараз на супутникових знімках, деякі елементи, так, деякі склади, деякі сховища снарядів, ракет вціліли, але дуже багато з них все ж таки погоріло, здетонувало, є вирви буквально діаметром від 50 до 90 метрів там зафіксовані. І ну, склади поки що, очевидно, непридатні для використання, оскільки може тривати і далі детонація, пожежі до кінця не загасили росіяни. А взагалі це був, звичайно, дуже масштабний наліт дронів і, зрештою, каскад вибухів, які тривали кілька діб на цьому навіть не полігоні, а комплексі складів російського ракетного і снарядного озброєння. Причому, за різними даними, там зберігалися Різнокаліберні боєприпаси від мін 82 мм калібру до зарядів до РСЗВ, до градів і до балістичних ракет, можливо, навіть північно-корейського походження КН-23. І такі дані є. Були також повідомлення про знищення 8 кинджалів, які могли зберігатися на цій базі, на цих складах у Тверській області. Ну, очевидно, продовження буде, якщо українські дрони здатні такі об'єкти уражати стратегічного призначення, які перебувають під особливою охороною ворога, то ці нальоти будуть продовжуватися, тим паче, що на географічно європейській частині Росії таких складів ще є щонайменше 6, принаймні експерти про це говорять. І навіть у тій же Тверській області, кілометрів за 20 від цього складу, є ще один великий склад, який на усіх Google-картах можна побачити. Це 23-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Росії. От 107-й було уражено, поруч є 23-й, по ньому теж, очевидно, варто завдати подібного удару. Ми ж зараз перейдемо, трохи відволічемося від подій на Росії, перейдемо до огляду ситуації на Близькому Сході, оскільки там, ну, фактично в ці дні починається, так виглядає, що починається ще одна велика війна, так можна її назвати регіональним конфліктом, але хто його знає, яким буде відголосок і взагалі подальший ефект від цієї війни, подальші її наслідки. Адже зараз розгортається фактично протистояння між армією Ізраїлю і рухом Хезбола. Так, багато хто каже, що це саме терористичний рух Хезбола, який базується переважно на території Лівану. Ліван є сусідом Ізраїлю із півночі. І от ми вчора вже спостерігали активні удари ізраїльської авіації по південних районах Лівану, по об'єктах, які належать Хезболі, які контролює Хезбола. Також ми почули звернення лідера цього руху Хезбола Саїда Хасана Насралли, який заявив, що його рух Хезбола оголошують просто відкриту війну Ізраїлю після знаменитої операції з пейджерами. Її обговорювали останніми днями, здається, у всьому світі. Фактично така дуже смілива, нестандартна операція відбулася, коли засоби зв'язку, пейджери, рації, різноманітні от такі пристрої вибухали в руках тисяч членів Хезболи. Там загинули десятки людей, поранено було тисячі людей. І все це, звичайно, дуже серйозно позначилося на ставленні Хезболи до поточної ситуації, до протистояння з Ізраїлем. І от зараз ми спостерігаємо вже і артилерійську підготовку, і удари авіації по території півдня Лівану. І також ми бачили щойно кадри із прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху, який заявив, що виконують вони свою місію із повернення північних земель для громадян Ізраїлю. Коротше кажучи, від сектора Газа ми трохи свій фокус тепер, ймовірно, змістимо фокус уваги на північ Ізраїлю, на південь Лівану, адже там розгортається воєнний конфлікт.